Ну от, повернули на US 60 і US 69, да? Ні, чи 60, не важно. Коротше, знову містечко таке проїжджаємо. В черговий раз хочу сказати, нагадує українські пейзажі. Ой, що це він там так повертається? Місцевість нагадує сільську місцевість України. Проїжджаєш. Цікаво їхати, але, мабуть, дивитися не дуже цікаво це буде. Не знаю, трошки запишу. Тому що так, вже поля оброблені, люди живуть в будинках, які рідше розставлені, тобто біля них більше землі, у дворі щось там є, це вже не життя в приватному будинку, скажімо, в Сан-Хосе, де через метр будинок сусіда. Тут уже чисто таке сільське, цікаве життя.
Не цікаве життя.
Ні, ну, я хочу сказати, цікаве життя сільське. Кому не цікаве, той живе у місті, а кому цікаве сільське життя, живе у селі. Мені подобається ось зараз, наприклад.
55.
Так. От зараз ми їдемо. Знімаємо трошки так, да? Перед нами там не зрозуміло, хто їде. О, нам треба буде направо. О, перед нами везе коника. Чудово. А тут вже 45.
35.
А вже 35?
Да, було 35.
Ой, не встигаю затормозити. Що там було? Спіч? Ну ось так. Ну знову що, цікаво, от мені цікаво тут проїхатися, подивитися, як люди живуть. Отаке місто.
Так, Омайо. Якийсь он великий будинок, цегляний. Заправка. Ну, то заправку тут повно, в принципі, не промахнешся. Хоч були відстані, що писали, що вже наступні 50 миль.
In a quarter mile, turn right onto US 60 East, US 69 North.
Тільки наступні. Да, от ми. Ну, дивись, яке містечко приїжджаємо. Ну, ковбойське містечко то.
Historical Route 66.
Ага, да.
Впереди.
<laughs> Оце, да, Route 66.
Route 66.
Ось ми пересікаємо, да, я так поняв? Чи їдемо по ній? Мабуть, їдемо, оце вона.
На попереду буде, так.
Попереду. Ну ладно. Так, зараз ми повертаємо направо.
Take the second right onto US 60 East, US 69 North.
Ось, дивись. Це якась адміністрація.
Continue on US 60 East for 10 miles.
О, тепер 10 миль.
Обережно. Якийсь дядя бомж.
О, таке вроді як в бушлаті нашому.
Ось о, 66 дорога, ми по ній їдемо.
О, це 66-та дорога, чудово, дивись. Ми їдемо по 66-й дорозі. Що ще треба для зйомок? Ну, оце тільки нам не хватало. Зняти 66-ту дорогу. Так що, тобто частиною вона продовжує експлуатуватися, відремонтована, розширена, а частина залишилась так в своєму первозданному вигляді, вузька і нецікава для сучасних водіїв. Да, тут таки, <laughs> як у нас в Україні трактор по дорозі їздить. <laughs> Це пипець, як кажуть.
Cherokee National Center Welcoming.
О, ну от бачиш.
Це ж територія Черокі.
Це вже територія Черокі.
Да.
Чудово. Ну ми якраз своєчасно почали записувати. І там он є, он. Oklahoma Highway Patrol. А, то Patrol, Highway Patrol теж треба. Такий департамент теж важливий. Так, що у нас там показує? Записуємо.
Да, записую.
Рівно можеш виставити? Так, поїхали. От тепер 55.
Да, ось так можна. Люди живуть, дивись он як. Ну що, цікаво. Тут повно машин якихось стоїть у дворі. Цегляні будинки пішли вже.
Це церква зліва була.
Ну, церкву обов'язково цегляну треба. От тут регула взагалі 2.0, я не поняв, що це він у дворі продає, сам робить бензин. Да, Оклахома Роуд. Тепер Оклахома Роуд 66. Ну все як положено тут, знову ж таки. Чергову тваринку збили машиною. О, 65 уже. Так що проїдемо по землям Черокі. Бачиш, це старий міст, 66-й, а це новий.
Да-да-да. Ну він, мабуть, не працює, бо дорогу змістили.
Да, він же ж там уже Да, змістили дорогу. Замість того, щоб його руйнувати, рядом зробили, правильно. Економлять. Американці, я зрозумів, практичні, вони нічого зайве не роблять. Так, ну що, трошки потепліло, це вже добре. Веселить, як кажуть, да? Ой, а, дивися, то чергові тваринки. Слухай, а то якась тваринка така зубаста лежала, я не знаю, що то було. То не котик. Ну ось, справа огорожені городи сучасних сільських жителів. Check for lead poisoning. О. Не дуже зрозумів, що мається на увазі. А тут дивись, які царапини закинуті. Ну, це сільська місцевість. Чисто як у нас, тільки трошки інші будинки, звичайно. Більшість з них сучасних, наприклад, вони дерев'яні, воно видно.
Падла, куди ти їдеш?
Та нічого, хай їде. Не треба ругатися на камеру, на американців. <laughs> Ой, хай їде.